Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У селі Давидківці люди бояться ходити вулицею Гагаріна через аварійні електроопори. Енергетики на звернення не реагують і замінювати стовпи не поспішають. Народний контроль з'ясовує ситуацію.
Воно зараз обірве, мені завалить все.
У Давидківцях, що на Хмельниччині, мешканці трьох вулиць розгнівані. Люди кажуть, обленерго забув про них. Ремонт електромереж проводять усюди, крім їхніх вулиць. Через старі мережі скаче напруга і зникає світло.
Якби не дроти не тримали, ці стовпи вже давним-давно попадали. А внизу то взагалі там, там, там я не знаю, там якщо сідає пташка якась, то я думаю, господи, хоч би вона взлетіла, бо зараз впаде стовп.
Через один, я ж вам кажу, вон там поставили, не підключили. Поставили далі і того не підключили. Що ви хочете, каже, з цих стовпів? То як же це так?
Осінню у нас світ сто двадцять — сто тридцять вольт напряження. У нас пропадає все. Телевізори, холодильники.
Селяни не раз скаржились на аварійну ситуацію та безрезультатно.
Пішли, написали жалобу. Сказали, що весною буде вам зроблений світ. Пройшла весна, світа нема, пройшла літо, світа нема, вже от осінь, не дай Бог зараз похолодає, ми знову останемося без світа.
Критична ситуація на вулиці Гагаріна. Там дві дерев'яні опори висять на натягнутих дротах. Під час грози поточене птахами дерево може впасти і завалити частину будинку.
За місяць дочекати, він може впасти, цей стовп. Паде, поб'є дітей, поб'є сусідів, люди ходять. Обірве провода, обірве, завали півхати. Тримається на коло хати провода на хваціяті, тримаються на, ну як хвація, на фронтоні.
У Хмельницькому районному ремі журналістів народного контролю запевняють, два аварійні стовпи замінять вже протягом наступного тижня. А от решті вулиць все ж доведеться чекати, адже фінансування на цей рік закінчилось.
Ми ремонт робимо без проблем. Всю, всі дерев'яні частини ми поміняти не можемо. У нас є аварійний запас, опори є вон на території. Не дай Бог, тільки опора завалюється чи критична, служба, майстер чи головний інженер в окремих випадках обстежують, і ми зразу оперативно робимо заміну опори.
Журналісти обов'язково проконтролюють, аби дві аварійні опори у Давидківцях замінили. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.